Привіт! Мене звати Віта, і я вітаю вас на своєму каналі. Це подкаст про мозок. Тут ви дізнаєтесь, що насправді відбувається у вашій голові і що робити, щоб ваш мозок працював саме так, як ви хочете. Якщо не завжди, то принаймні частіше, ніж зараз. Сьогодні я щиро запрошую вас на першу серію, в якій я відповім на основне питання – для чого нам, власне, потрібен мозок? Здавалося б, це очевидно. Але з іншого боку, такі губки, примітивні водні багатоклітинні організми, не мають мозку, але живуть. Тож, ніби можна обійтися без нього, мозок, однак, стає нам в нагоді. Існує мільйон речей, якими займаються наші сірі клітини. Три не зовсім очевидні причини, для чого нам потрібен мозок. Запрошую. Я почала з безмозких губок, тож з ними і продовжимо. Губки, хоч і є тваринами, але не мають мозку. І взагалі, з точки зору неспеціаліста, губки мало схожі на тварин, тому нікого не здивує відсутність у них мозку, адже рослини його не мають. Тож, до чого ж тоді все це? Ці губки живуть як рослини, виглядають як рослини або як якісь кольорові камінці пемзи. А те, що біологи вирішили, що вони тварини, це вже такий академічний педантизм. Давайте забудемо про це. Риби мають мозок, птахи мають мозок, люди мають мозок, чи просто тварини мають мозок. І все. Хм. І так і ні. Тому залишається головне питання. Навіщо? Навіщо тваринам ті мізки? І ось перша причина. Мозок потрібен, щоб рухатися. Ось і весь секрет. Перш за все, мозок потрібен нам, щоб контролювати і координувати м'язи, змінювати положення, бігати, стрибати, полювати, повзати, добувати їжу і так далі, щоб динамічно реагувати на зміни в навколишньому середовищі і самим впливати на те середовище. Звісно, за допомогою м'язів, якими керує мозок. Безмозки губки можуть їсти і пити, як тамагочі, але в квача вже не пограють. До речі, спати вони теж не можуть, тому що для цього потрібен мозок, так що в цьому відношенні тамагочі, ймовірно, виграє. І це велике вау! Якщо ви цього не відчуваєте, то я не знаю, що ще сказати. Тому що, якщо ви подумали, що мозок для того, щоб заповнювати таблиці в Excel або писати вірші, то ні, це просто побічний ефект. Мозок розвинувся для того, щоб ви могли рухати мишкою по столу або ручкою по аркушу паперу. Це факт, і здається, що це майже одне й те саме. Але давайте пам'ятати, що оте «здається» має велике значення. Звідки ми все це знаємо? Частково дійсно завдяки цим безмозким губкам. Але ще більше люди дізнаються завдяки іншій водній тварині, про яку мало хто знає. Йдеться про тунікатів, інакше – покривників. Це з нашої людської точки зору дуже нішева група тварин, і немає навіть чого про них думати.
Але в них є одна мега-мега цікава річ. Тунікати – це дуже примітивні хордові, які вільно плавають у морях і океанах. І оскільки вони це роблять, у них повинен бути мозок. Якщо вони активно пересуваються самостійно, то повинні його мати. Якщо бути точним, у них є нервова трубка, але це я вже прискіпуюсь. Трохи авансом і трохи на заохочення давайте визнаємо, що у них є такий мозок. І порівняно з губками вони такі круті. Але це не найцікавіше в цих тунікатах. Отож, молоді тунікати вільно плескаються в глибинах вод, поки не підростуть. Бо саме в цей момент кожен хоробрий і поважаючий себе тунікат вирішує осісти на постійне місце проживання. Тож тунікат осідає на якомусь камені і каже: «Тут мені добре, тут я буду розмножуватися». І переходить зі стадії личинки в стадію дорослої особини. Більше ніякого водного свавілля, час для осілого способу життя. Наступне питання. Що він потім робить? Перше, що робить малорухливий тунікат – їсть свій мозок. Мікромозок, але все ж таки. Кошмар, правда? Тобто висновок з цього можна зробити лише один. Кінець руху – це кінець потреби в мозку. Більше того, якщо не рухатися, то мозок – це дорога і непотрібна розкіш. А тепер дисклеймер, бо я так оце думаю, можливо, у вас в голові виникла тривожна асоціація, можливо, наприклад, ваш друг зараз купує квартиру, створює сім'ю, або ви хочете осісти, стати під вінець, можливо, будуєте будинок або щось подібне. Якщо так, то, будь ласка, не робіть поспішних висновків і не проводьте хибних аналогій. А якщо проводите, то на власну відповідальність, бо я поки що говорю лише про тунікатів. Але чи можемо ми взяти від них якийсь урок для себе? Окрім того, що ми з'ясували, що осідання виглядає по-різному в житті людини і в житті туніката. Тепер дозвольте мені зробити такий собі великий розумовий стрибок від тунікатів до людини. Тому що, знаєте, ці тунікати еволюціонували півмільярда років тому, і з того часу мало що змінилося в їхніх головах. Але багато чого змінилося у світі. Важко ототожнювати себе з тунікатами, особливо нам, людям. Адже сьогодні ми живемо у своїх головах, думках або світах, створених в головах інших людей. Наше життя більше не залежить виключно від того, як швидко ми бігаємо або як вправно лазимо по скелях, і вже точно не від плавання в глибинах океанів. Ми все частіше відкладаємо фізичну активність у шухлядку з надписом «Спорт, хобі, дозвілля». Ми схильні ретельно відокремлювати ментальне від фізичного. Візьмемо, наприклад, легкоатлета Усейна Болта.
Зауважте, що ми навряд чи подумаємо про нього. Який хлопець, який мозок. І все ж таки видатний спортсмен б'є рекорди не тільки завдяки своїм м'язам. Всією їхньою роботою керує пан мозок. І це вже не кажучи про психологічний аспект, який впливає на психічну стійкість, концентрацію і так далі. Мозок керує роботою всього організму. Те, що дихальна чи серцево-судинна система, серцебиття віртуозно працюють, безпосередньо пов'язано з роботою мозку. Ви тільки задумайтесь, наскільки швидко, точно і бездоганно мозок повинен віддавати командам м'яза Усейна, щоб вони скорочувалися і розслаблялися ідеально синхронізовано. Це просто дивовижно, на що здатен цей мозок. Мозок Усейна Болта, звісно, не мій же, будемо відверті. Молодий тунікат безтурботно плескається в океані завдяки своїй нервовій трубці, в той час як Усейн Болт пробігає сто метрів менш ніж за десять секунд завдяки своєму мозку. І прості хордові, і видатні спортсмени говорять нам щось важливе про наш світ, а точніше про нас самих. Тож пам'ятайте, що мозок і рух йдуть пліч-опліч, але не тільки рух залежить від мозку, але й мозок залежить від руху. Така собі база. В останні роки серед хімічних препаратів з'явилася нова знаменитість. Це B D N F – Brain Derived Neurotrophic Factor. Українською ця назва звучить не менш приємно. Нейротрофічний фактор головного мозку. Тому краще будемо дотримуватися абревіатури B D N F. Варто пам'ятати, адже B D N F – це білок, який приносить користь нашим сірим клітинам. Він піклується про ті, які у нас вже є, і навіть прискорює утворення нових. А тепер, на завершення першої частини сьогоднішнього подкасту, загадка. Який найкращий спосіб підвищити рівень B D N F? Правильно, фізична активність, але про це ми поговоримо в іншому епізоді. А зараз перейдемо до другої причини, чому у нас є мозок. Ми вже знаємо, що у нас є мозок, щоб рухатися. Перевага тварин над рослинами полягає в тому, що перші можуть змінювати своє положення, а іноді й маніпулювати тим, що пропонує їм навколишнє середовище. Дощовий черв'як, наприклад, має небагато можливостей, але птахи і ссавці вже геть на іншому рівні. Тож зараз ми швиденько скакнемо від покривників до повноцінних тварин, тобто ссавців. Доречно сказати, що ті, більш давні еволюційні тварини теж класні. Їхній мозок робить все можливе, щоб якось прожити життя круто. Тобто не вмерти занадто рано, їсти достатньо, щоб вижити, і дати потомство. Непоганий план, але його не так легко досягти, як ви це можете собі уявити.
Виживають і розмножуються лише найбільш пристосовані. І не можна заперечувати, що мозок існує саме для цього. Кожен мозок допомагає своєму господареві у виконанні саме цих завдань – виживання та розмноження. Що ж спільного між слимаком, сомом і свинею? Вони починаються на «С», вони хочуть вижити і передати свої гени, а мозок допомагає їм у цьому. Але, на відміну від слимака та сома, свиня все своє існування прикрашає емоціями. Мозок свині працює не лише на інстинктах та гормонах, але й регулює багато аспектів поведінки за допомогою емоційних реакцій. Але якщо хтось любить свинячі відбивні, то у нього може виникнути легкий когнітивний дисонанс. Тому я краще заміню свиню на ведмедика. Ведмедики класні, хоч і трохи небезпечні. Вони люблять мед і впадають у зимову сплячку. Не знаю, як ви, а я це дуже поважаю. І можу ідентифікувати себе з таким ведмедиком. Крім того, як і свині та й інші ссавці, ведмеді дуже емоційні істоти. У такого ведмедика, очевидно, є свій мозок, набагато більше, ніж у тунікатів, тому він робить з ним дивовижні речі. Бігає, стоїть на двох лапах, полює на лосося, будує свій барліг, тобто нору на зиму, а якщо зустрічає поганих людей, то може навіть навчитися цирковим трюкам. У будь-якому випадку ведмідь рухається, можливо, не дуже динамічно, але безумовно дуже ефективно. Тільки от у ведмедика, на відміну від туніката, мозок є не тільки для того, щоб рухатися, а й для того, щоб виховувати молодих ведмежат, доглядати за ними, захищати від небезпеки, вчити жити самостійно. Все це робить пані ведмедиця, бо пан ведмідь у цей час десь тиняється. Але тактовно промовчимо і залишимось осторонь. Виявляється, що в процесі еволюції мозок ведмедиків та інших ссавців набув цієї надзвичайної здатності, яку ми називаємо відчувати емоції. А вони у них є, в тому числі для того, щоб мати можливість виховувати потомство. Тому мозок ведмедика не тільки допомагає забезпечити основні потреби, але й змушує ведмедика щось відчувати – злитися, боятися, радіти і навіть сумувати. Ведмедик, ймовірно, не знає, що він все це відчуває, але є багато ознак того, що саме так і відбувається. Важко зазирнути в мозок ведмедика, але за його реакціями та поведінкою легко визначити, коли ведмедик, наприклад, розсердився. Тоді варто тікати. Вчені з різних галузей розпізнали багато різних емоцій у різних тварин. Насамперед, це гнів, страх, радість і смуток, але також і зовсім неочевидні емоційні стани, такі як збентеження, ревнощі, співчуття, відчай або навіть горе. Якщо цих емоцій так багато і навіть тварини їх відчувають, значить вони для чогось існують. Емоції – це психофізичні реакції на зміни в навколишньому середовищі. Вони виникають у мозку, коли щось у цьому середовищі відбувається або, як назло, не хоче відбуватися.
По-перше, емоції дають вам інформацію про світ, а по-друге, вони дають вам поштовх до дії. Вас охоплює страх, коли в кімнату залітає оса. Ви тривожитесь, коли кохана людина не відповідає на телефонні дзвінки. Ви отримуєте заряд енергії, щоб втекти або боротися з ворогом. Чи на нервах стрибаєте в машину і летите подивитися, що відбувається з вашими батьками. Емоції допомагають вижити у світі, що постійно змінюється. Вони дозволяють вам діяти, дають поштовх до різних варіантів поведінки і навіть допомагають приймати рішення. Ведмедик, коли розлючений, може напасти, але й може лише налякати. Емоції настільки важливі, що коли вони зникають, людина перестає нормально функціонувати. Найяскравіший приклад цього колись описав Антоніо Дамасіо, дуже шанований нейробіолог з Каліфорнійського університету. Дамасіо працював з пацієнтом на прізвисько Еліот. У Еліота розвинувся рак мозку. До хвороби він був бізнесменом, але рак зруйнував його життя. Еліот втратив роботу, заліз у величезні борги, його шлюб розпався. Щось у його голові перестало працювати як слід, але було незрозуміло, що саме. Адже Еліот залишався дуже розумною людиною. У нього не було проблем з пам'яттю, рахуванням, мовленням чи логічним мисленням. У звичайній розмові він не виявляв ані найменших порушень, але щось було не так. Зрештою, Дамасіо з'ясував, у чому була проблема. Виявилося, що Еліот втратив здатність відчувати емоції. Ніщо не приносило йому ні радості, ні смутку. Ніщо його не хвилювало і не зворушувало. Навіть його життєві проблеми не викликали жалю до себе чи якогось співчуття. Еліот став холодним, як камінь. Здавалося, це ж не так і погано, адже тепер він міг би стати логічною машиною. Але ні. Відсутність емоцій зробила Еліота нездатним приймати будь-які рішення. На роботі він годинами обмірковував кожну дію, зважував усі за і проти, але ніколи не розставляв крапки над «і». Він просто не міг, тому що людина не є машиною для логічного прийняття рішень. Ми живемо у світі, де розум грає найважливішу роль. Нам здається, що ми діємо за логікою і лише іноді піддаємося емоціям. Але все з точністю до навпаки. Нас дуже багато від ведмедика. Ми робимо речі, зважаючи на факти, але насправді нами керують наші емоції. Це якраз друга причина, чому у нас є мозок. Ми маємо його, щоб відчувати емоції. Третя причина, чому у нас є мозок, як на мене, найцікавіша. Саме тому я залишила її наостанок. Сьогодні ми вже говорили про губки, тунікатів, свиней і ведмедів. А зараз я б хотіла зосередитися на людині.
Тому що, щоб там не було, але мозок людини офігезний. Тіло як тіло, без перебільшення. Воно не є занадто швидким, занадто витривалим і не є сильним. Проте ми маємо найкращу версію мозку. Він великий, пропорційно до нашого тіла, сильно розвинений, хвилеподібний там, де це потрібно, вміє себе збільшувати, оновлюється, сам пізнає себе. Наприклад, прямо зараз уявіть, що ваш мозок просто слухає про мізки, тобто приймає і обробляє інформацію про себе. Божевілля, як продумати про це. А тепер вікторина. Завершіть твердження, обравши відповідь А, Б або В. Твердження звучить так. Людський мозок – гігант серед інших мізків. Є таким великим, тому що А. Йому потрібен простір для зберігання багатих спогадів про життя, яке може тривати до ста двадцяти років. Б. Йому потрібні когнітивні ресурси для виконання складних і абстрактних мисленнєвих операцій. В. Він великий, щоб охоплювати міжособисті стосунки, формувати соціальні зв'язки і пліткувати з друзями. У вас є декілька секунд на роздуми. Правильна відповідь – В. Так, наш мозок збільшився таким чином, щоб якось справлятися з соціальним життям. Він розвивався, стимульований все більшими групами, в яких жили наші предки. Те, що сьогодні ми використовуємо його ресурси, щоб думати про п'ятий вимір або писати коди додатків для своїх телефонів, це лише побічний ефект. Вважається, що людський мозок став таким великим у пропорції до людського тіла, тому що йому потрібно було розуміти, що відбувається між людьми. Він виріс для того, щоб краще конкурувати, але також і для того, щоб краще співпрацювати. І йому вдалося це досить непогано. Тому що такий собі ведмідь живе в лісі, він чудово пристосований до своєї ніші. У нього є ікла, кігті, густе хутро, він вміє впадати в сплячку і так далі. А людина, як я вже згадувала, вона має досить кістляве тіло, не швидка, не сильна, не витривала. Але людина освоїла всі широти. Вона може жити і в спекотних саванах, і на вкритих льодом територіях. Що ж тоді є нішею людини? Ніша людина – це групи і спільноти, в яких вона живе. Ця ніша більше залежить від обставин, ніж від географії. Це більше про соціальне середовище, ніж про природне. Людина мусила пристосуватися до цієї ніші. Виявилося, що не ікла, не хутро і не кігті, а великий мозок в такій ніші потрібен. От він розвивався і ріс. Цю ідею популяризував Робін Данбар, професор психології в Оксфорді. Він зауважив, що у різних мавп мозок має різний розмір пропорційно до тіла.
Ті, що живуть у великих групах, мають більший мозок. Кореляція однозначна. І більш того, людина ідеально вписується в цю закономірність. Якщо подумати про це довше, то все це стає досить переконливим. Зрештою, це таки чималенькі інтелектуальні зусилля керувати всіма сімейними, робочими та соціальними відносинами. Я знаю представників нашого виду, які, незважаючи на свій великий мозок, все одно не можуть з цим впоратись. Наш мозок мав непоганий виклик, і він впорався з ним якнайкраще. Чим більше людей було в громаді наших предків, тим більшим і більш зв'язним ставав їхній мозок. Звичайно, це стало в нагоді для інших речей, таких як використання інструментів, винахід грошей, колеса і так далі. Але це сталося набагато пізніше. Спочатку мозок повинен був вирости. І це сталося тому, що людині потрібно було уживатися з іншими. Наостанок підсумок. Якщо ви щось пропустили, то запам'ятайте три основні речі. У вас є мозок, тому що, по-перше, завдяки ньому ви можете рухатися, тож рухайтеся. По-друге, ви можете відчувати емоції, тож використовуйте їх. І по-третє, у вас є мозок, щоб ладнати з іншими. А якщо так, зателефонуйте комусь. Цей підкаст добігає кінця, тож саме час трохи поспілкуватися. Запитайте когось, як у нього справи, розкажіть, як у вас. Зрештою, для цього у вас і є мозок. Водночас я сердечно запрошую вас підписатися на канал та поділитися випуском з друзями. У наступному епізоді я розповім про, мабуть, найцікавіший нерв в організмі людини – блукаючий нерв. Дуже дякую за те, що ви прослухали цей епізод до кінця.